Футбольний прогноз Чемпіонат світу 2026, кваліфікаційний турнір, Єврозона. Наша збірна починає свої відбіркові матчі шляхом на Мундіаль, на чемпіонат світу. Друзі, одразу вибачаюсь за обставини і обстановку навколо мене. Не можу я покинути свої справи дачні, тому що накопилося, як завжди, у мене, я зараз один просто працюю на своїй фермі, працюю один. І мені потрібно майже кожну вільну свою годину перебувати тут, на фермі, на дачі. Землі небагато, але роботи дуже багато. Тому вибачаюсь за зовнішній вигляд і за таку обстановку, але це не завадить нашим прогнозам, нашим успіхам і успіхам нашої збірної. Я вважаю, що головне не зробити гру такою, щоб було стидно перед вболівальниками, перед співвітчизниками. Оце найголовніше. Не результат, а рівень гри, рівень футболу і самоотдача. Ну, а тепер я запрошую всіх до обговорення. По-перше, до аналізу, що нас цікавить, і саме головне, це що треба очікувати і що можна очікувати від матчу Україна-Франція 5 вересня о 21:45 на міському стадіоні Вроцлава, Польща. Час початку, звісно, за Києвом 21:45. Нагадую, у нас в групі Д, група D, правильно, якщо за транскрипцією, група D, головні фаворити нашої групи, звісно, збірна Франції. Якраз з неї ми і почнемо. Як то кажуть, коли на тебе йде дуже велика банда хуліганів, і ти один проти них, то вибирай самого сильного і відразу бий. Отак ми будемо робити. Ну, звісно, друзі, я порівнюю так, провожу паралель, але щось в цьому є. Збірна України, звісно, поступається майже в 5 разів Якщо оцінювати відповідно до трансфермаркету, загальна вартість трансферів наших гравців українських в національній збірній, якщо порівняти з французькою, то ми в 5, а то й в 5,5 разів поступаємося. Сумарна загальна вартість гравців Франції зашкалює за мільярд. Розумієте? А Україна, ну, десь від 250 до 300, отак от. Тому я і кажу, практично в 5 разів Франція переважає. Практично. Але багато хто каже, не зовсім гроші вирішують все. Друзі, це просто еквівалент. Це не означає, що, наприклад, там Миколенко стоїть 20 мільйонів євро. Миколенко безцінний, я вам скажу. Це моя думка. А це просто еквівалент. Це скільки за нього здатний заплатити той чи інший клуб. Але ми зараз будемо розмовляти не за гроші, хоча і за гроші трошки також. Скажу, що це перші матчі в нашій групі D. В деяких групах вже розпочались ігри. Десь приблизно в половині вже тривають ігри, ще починаючи з березня і з червня. Були вже два етапи ігр. В нашій групі D тільки починається з 5 вересня. Грає Ісландія, Азербайджан і Україна, Франція. Це учасники нашої групи. Скажу відразу. Тільки перше місце з кожної з груп забезпечує відразу 100% участь в чемпіонаті світу. Канада, США і Мексика. Вперше в трьох країнах буде проведений мундіаль. Ну і вже не вперше, якщо я не помиляюсь, в головній програмі, в основній сітці чемпіонату світу будуть приймати участь 48 збірних. Вже було так.
Було і 32, я пам'ятаю, і навіть я пам'ятаю чемпіонат світу, де було і 24 збірних у фінальній частині. І ось ми вже який раз будемо спостерігати, коли виборювати будуть головний трофей 48 збірних світу. Я вважаю цей формат найкращий 48. Але у кожного свої думки на цей план. Отже, все ж таки, <laughs> скажи, старий, давай вже повертайся до прогнозу, не тягни гуму, не тягни гуму. Слухаюсь, шановні глядачі, шановні підписники і гості нашого каналу. Вроцлав, міський стадіон, Україна-Франція. Україна уже неодноразово грала з Францією, були і успіхи, були і поразки. Звісно, поразок набагато більше. І нічия була. Одна нічия для мене неймовірно епічна була. Дуже-дуже-дуже я пригадую нічию. Але я не скажу яку, тому що мені дуже було тоді і прикро, і соромно, що я не повірив в сили України. І я тоді взяв перемогу Франції і програв. Тому я сказав, більше я не буду. Ну, по-перше, ставити проти, це по-перше. А по-друге, треба вірити, і одного разу ваші мрії обов'язково збудуться. Тому що є в них така властивість. Знову я щось вдарився в філософію, але без цього ну ніяк, друзі. Зрозумійте. Я хочу сказати, що я вірю в збірну України, з ким би вона не грала. Я розумію, багато хто скаже, це на пафосі, патріотизм для футбольного аналітика і футбольного оглядача, тим більше прогноз, спеціаліста прогнозу, це не личить йому. Я погоджуюсь з вами. Але я поки що хочу ізлити душу, а потім уже привести вам свій варіант прогнозу. Повірте, він буде на користь України. На користь футбольної національної збірної України, я маю на увазі. Ні, мій прогноз не на користь Франції. Хоча я розглядаю і такий момент, що французи виграють.
І більшість спеціалістів, більшість фахівців за те, що Франція переможе в цьому матчі однозначно. І навіть коефіцієнти буків говорять за це. Але я все одно заряджатиму на Україну. Звісно, не перемогу, як ви здогадались. Мій прогноз, уже, я думаю, можна казати, так? Мій прогноз: Україна-Франція. Україна заб'є. Я вважаю, що все повинно починатися з малого. Але забити гол – це не так вже і мало. Тим більше, коли цей забитий гол такій потужній збірній, як Франція. Люба будівля, любе будівництво починається з цеглинки, з фундаменту, з якогось гіпсоблоку чи піноблоку, з малого. І люба перемога у футболі починається з дружнього колективу і з забитого голу. Я вважаю, якщо збірна забиває, я не рахую, що вже сором повинен бути, що така збірна, навіть якщо і проіграє. Якщо Україна програє французам цей перший матч, чесно кажу, я не засмучусь. Але я вірю, що починати треба з забитого голу. На що я і прогнозую, і заряджаю, і буду ставити. Індивідуальний тотал України більше 0,5 м'яча. 1,88. Це мій єдиний остаточний і без повернення до обговорювання варіант прогнозу. Україна заб'є. Тобто це і дорівнює. Індивідуальний тотал України більше 0,5. Я дуже вдячний, друзі, тим, хто дочекався і дослухав до кінця мій відеопрогноз на матч Україна-Франція. Дякую за увагу, за розуміння. Не забувайте підписуватись на наш канал. Хто ще не підписався досі, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, бажано більш 6 слів. Такови строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Треба їх виконувати. Призиваю вас до підтримки мого відеоконтенту. Давайте Більш змістовний коментар. Заряджайте. Буду чекати. Завжди чекаю ваші коментарі, люблю їх читати і на більшість з них відповідаю. Я вдячний за перегляди вам, друзі, від душі. Дякую за увагу, повагу і розуміння в ці нелегкі часи, коли ця наволоч йде на нашу країну. Тому я завжди, практично в кожному відео, бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.